Зацікавлені погляди та аромат виготовлених смаколиків заполонили подвір'я ресторації «Велес». Волонтери молодіжного парламенту Кременчука продовжують відволікати дітей від війни та проводити цікаві майстер-класи. Сьогодні в рамках програми «Яскравий світ» малеча вчилась готувати пиріжки та прикрашала пончики.
Сьогодні ми робили пиріжки з яблучним повидлом, робили такі косички з корицею та цукром. І зараз будемо розмальовувати традиційні пончики, без яких не буває нашого свята. Діти – це є лакмус, лакмус всього дійства. Коли в них очі палають від якоїсь забави, це дуже приємно. І коли вони уходять після майстер-класу, кажуть «до побачення», і на наступний раз записуються, приходять, мені дуже приємно.
Досвідчені кухарі ресторації із задоволенням допомагали дітям у готуванні.
По-перше, ми пояснюємо діткам, як працювати з тістом, які вони вироби можуть робити. А потім вже грає їх фантазія. Хтось ліпить котиків, хтось ліпить серденька. Далі ми їх забираємо на кухню, там їх запікаємо, потім, якщо треба, притрушуємо пудрою, викладаємо на тарілочки і видаємо вже їм готові вироби.
Аби малеча не сумувала під час випікання своїх тістових шедеврів, волонтери молодіжного парламенту Кременчука приготували розважальну програму.
Малювали діткам аквагрим, робили тату із блискіток. І сьогодні в нас ще запланована дитяча анімація для того, щоб вони трошки порухались і розважились. Майстер-клас проводиться в рамках програми «Яскравий світ», організатором якого є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Діти в захваті від майстер-класу та відтепер налаштовані допомагати батькам на кухні.
Мені дуже тут подобається. Ми сьогодні робили косичку та пиріжки з яблучним варенням. Мені дуже понравилось майстер-клас. Мені саме сподобалось робити пиріжки. Мені взагалі не було складно.
Я ще ніколи не готував сам, тільки допомагав мамі. Це дуже цікаво. Буду мамі допомагати щось готувати. Або і сам буду. Мені все сподобалось.
Долучитись до майстер-класів може кожен бажаючий. Для цього треба записатись в телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.